В заході «Віва найрозумніший» були відзначені лише переможці обласного рівня предметних олімпіад та інтелектуальних конкурсів. Сьогодні ми хочемо відзначити всіх переможців міського рівня. Дякую вам, наші любі учні, ви наші зірочки. І так, нагороджується Шведун Мар'яна, учениця шостого класу, переможниця літературного конкурсу. Горбунов Ілля, учень сьомого класу, переможець олімпіади з математики, перше місце.
Ілюшка, я вітаю. Сподіваюся, ти залишишся з нами.
Луг Михайло, учень сьомого класу, переможець олімпіади з української мови, перше місце.
Міша, вітаю та дякую. Підходь ближче.
Стежка Поліна, учениця восьмого класу, переможниця олімпіади з німецької мови, друге місце.
Поліна, вітаю. Хай все буде добре.
Кулакова Карина, учениця восьмого класу, переможниця олімпіади з англійської мови, третє місце, переможниця МАН з англійської мови.
Каріна, і вітаю, навіка розвивайся. Поїхали, поїхали далі.
Карєєва Софія, учениця восьмого класу, переможниця олімпіади з української мови, перше місце, переможниця олімпіади з англійської мови, друге місце.
Софія, тримаю так.
Учень восьмого класу Широкоступ Олег, переможник олімпіади з англійської мови, перше місце, переможець олімпіади з математики, друге місце.
Олег, вітаю.
Учень восьмого класу Маліванік Артем, переможець МАН «Українська мова».
Артем, вітаю. Найкращий. Подивись.
Учень восьмого класу Філімоненко Олексій, переможець олімпіади з англійської мови.
Олексій, тримай, вітаю.
Учениця дев'ятого класу Легін Єва, переможниця МАН «Англійська мова».
Єва, вітаю. Євочка. Десь
Філіпов Володимир, переможець олімпіади з історії, дев'ятий клас. Учениця дев'ятого класу Гамазинська Олена, переможниця олімпіади з англійської мови та української мови.
Я сподіваюся,
Учениця дев'ятого класу Чернишова Катерина, переможниця олімпіади з біології та англійської мови.
Ксюша, я вітаю. Найкраще. Просто вітаю.
Бесарабова Дар'я, учениця дев'ятого класу, переможниця олімпіади з англійської мови.
Саша, сподіваюсь на ще гарніший результат в наступному. Просто не
Учениця дев'ятого класу Негари Софія, переможниця олімпіади з французької мови, хімії, української мови, біології, англійської мови. Гучніше оплески, будь ласка.
Думаю, Сашка наступного року буде ще більше.
Учениця десятого класу Ковтуновська Поліна, переможниця олімпіади з української мови та МАН «Українська мова».
Полінка, я вітаю. Сподіваюся, результат
Іванова Єва, учениця десятого класу, переможниця МАН.
наступному році на Київ.
Лісовець Єлизавета, десятий клас, переможниця олімпіади з німецької мови. Левченко Альбіна, десятий клас, переможниця МАН.
Альбіна, Київ нас чекає в наступному році, знаєш? Так.
Учень десятого класу Гончар Іван, переможець олімпіади з англійської мови.
Ваня, пишаюсь, просто пишаюсь.
Похвалітий Володимир, учень десятого класу, переможець олімпіади з історії та МАН.
Грамот наступного року ще більше повинен бути, правильно?
Юженко Олександр, переможець олімпіади з німецької мови, з англійської мови та переможець МАН.
Сашка, вітаю! Чекаю ще кращих результатів.
Учениця десятого класу Бакушина Марія, переможниця МАН у трьох різних секціях.
Машуня.
Русанова Уляна, переможниця МАН, учениця десятого класу.
Вітаю.
Шаповал Інна, учениця десятого класу, переможниця МАН. Дзюбак Ярослава, учениця десятого класу, переможниця МАН. Мінза Єлизавета, учениця десятого класу, переможниця конкурсу Петра Яцика.
Ліза, я вітаю.
Хай буде все тільки попереду.
Учень десятого класу Сиводід Владислав, переможець олімпіади з англійської мови.
Вітаю, хай все буде добре.
Брошеван Валерія, переможниця МАН у секції «Українська мова та англійська мова».
Передавай їй наше вітання.
Пашаєв Денис, учень одинадцятого класу, переможець МАН. Данілейко Дар'я, учениця одинадцятого класу, переможниця МАН. Соловей Діана, учениця одинадцятого класу, переможниця олімпіади з німецької мови та конкурсу Петра Яцика. Поломана Дар'я, учениця одинадцятого класу, переможниця МАН. Золотоноша Аліна, переможниця одинадцятого класу в олімпіаді з історії та німецької мови.
Аліна, мої вітання.
Також запрошуємо представників експериментальної студії сучасного танцю «Етуаль», переможців «Віват Таланти» у трьох різних номінаціях.
Тримайте. Саша, хоч друге, але все ж таки.
Команда черлідінгу «Вані» за перемогу у «Віват Талантах».
Найкраще.
Так. Дякуємо всім учням, бажаємо наступних перемог.